Ще догружає, а он чоловік пішов, бачите, з паличкою, ось ось ось. Ну, він просто ходить, підходить, каже, дайте пару копійок. А я кажу, ви знаєте, у нас карточка. Дать вам, ось дивися, можу дати мівіни, можу дати ось такої ковбаси. Він каже, я цього не їм, чуєш? І пішов. Кажу, а ми їмо, то вибачте, якщо не їсте, у нас нема, у нас карточка. Отак то. В маркет, тому що тут треба купити, ну, таке вісове. То я вам скажу, що маркет круче Фозі. Масло тут можна і за дев'яносто, і за вісімдесят купити, і за сімдесят сім даже наш молочник сейчас. Там такого нема. Ну і знову набрали. Он фуджисю я купила. Будемо катане пшоно робити з мамою, гранатку. Сані ще вірмішелі взяли, яйця. Зато лаваш уже, ото стоїв одинадцять, а тепер поміняли, дивіться, етикетку. Уже п'ятнадцять з копійками. Яйця тут е, на гривню дорожче, ніж в Фозі. Ну, такі вони трошки грязноваті, ну нічого. Е, купила, зараз як з'їмо таку булочку. Паста. Паста отака непогана ціна. Ну, вона не така дуже густа, але й ціна нормальна. Цукерки, печиво, сашета. Отаке знову масло це взяла. Непогане воно на свої гроші, непогане. По смаку, що те, що за сто десять, що це за вісімдесят. Однакове. Саньки з собою. Бутилку оцту взяла. Мамі купила. Каже, купи, ми з Дусі будемо їсти печиво. Капусту ось купила, бачите, салат не хочеться робити. І Саньки купила отаку, такі щоки гарні, він любить. Каже, мені ковбаса не треба, хай сало возьме і оце возьме. Все одно ж на все життя не накупишся, ну а він потім там піде в магазин та й купить. І купила ще оця ось е, кижуча, мені більше всього, от вона за смаком, от там лосось, оте все, воно таке, ну нереальне, вона кубик має. А оця непогана, солоненька, невиражений смак, ну непогана. І ось взяла, зараз приїдемо, дивіться, п'ятдесят процентів дешевше круасани, дві пачки, чай поп'ємо. І все. А, ось купила ще тут дуже гарний фарш, мені подобається курячий свинячий. Ось, бачите, ось купила, я не знаю, по чому кілограм, дивіться, тут самі. Ну, він гарний. Чи котлету я купила там шмат м'яса в Фозі, перекрутить. Але завтра буду дивитися, що там крутити, що вертіти. І тут олія дешевше, ніж там. Я взяла там, але тут олія дешевше. Так що дуже багато е, е, таких позицій, що дійсно дешевше. Поки Саша відвозив тележку, десь дві пампушки ділося. Не знаю де. Ти не зустрічав там, Сань, не біла? Ні?
Ні.
Мгм. Хтось украв дві пампушки. М?
Обережно, щоб чистенько було. Угу. Смачно. Ого, як громко. На толиці нікого нема. А машини їдуть і їдуть, гляньте. Тут настільки вигідний цей магазин построїли люди. Що тут тільки не було в цьому магазині? І оптова, і все. Молодці. Я вам скажу, що от сьогодні була я в Фозі, це зовсім магазин вже опускаються, не знаю, куди ниже плинтуса. Цей магазин саме на толоці. Саме крутий. Все, що хочеш. Так що, їдемо додому, жирні руки, я. Картош, картопля ми брали по двадцять сім, да, Сань? А ось ось стоїть, дивіться, така велика біла фура. Ми заїжджали, то я бачила картопля і буряк. Я навіть буряки не дивилася по чому, бо я ото беру варений, лучше його варений брати. Хватить, і так, бо ж буряка віддали. Гроші всяке. О, бачите, продають. А, закрили вже. двадцять п'ять картопля там була. Таке знайоме, це кучерявий Дмитро.
Це не, не набагато.
Мені кажеться, він з занасипа.
Не набагато.
Кіндер. сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого помер. Боже, Боже. Відставити думати, що попало. Моя ти зайка. Ужас. Так що ми їдемо вже додому. Настрій піднявся, бо я з'їла. <laughs> Ні, то не я з'їла, то та бігла. Я не змогла догнати. Ото залишила дома, з'їм зараз та і все. <clears throat> Сьогодні готувати нічого не буду, тому що мама там суп сварить, там пельмені, я пельмені покидаю, їсти, поїсти, що буде. А так уже завтра. Те м'ясо, що шмат купила, велике, його заморозю. Помию, заморозю, а потім, щоб краще було його різати, тому що воно та задня частина, там вона так розрізана, кістка винята. І наливайко теж молодий. Ну і завтра положу зараз в холодильник, та й тісто з тіста зроблю. Коротше, все завтра. Все завтра, а сьогодні нічого робити не буду. Вже якось переб'ємося. <clears throat> З голоду не помремо, чесно. Трішки підчистили ми оце морозилки. О, о! Надо мені було дивитися, де біжить пампушка, зразу вже печія. От перестала пити ті таблетки, все, вже печія, вже печія. Юханий бабай. Ну нічого. Так що, всього вам найкращого. Сашуня, до побачення.
До побачення.
<laughs> До побачення, сказав вам Сашуня. Молчаливий, як риба-кит. <laughs> Як риба об льот. Де той льот, навірно, і не буде в цьому році льоду.
Та не буде, звісно.
Да, да.
Бачиш, що весна.
Ну ти там з багажника все повикладай, Санька, все рибацьке. Вдруг буде льот, то я поїду. Саня, може, поїде і все, аж літом приїде.
Так що, як це Дуся переживе, не знаю. Як вона таке дурненьке, господі, все, все, за- завершаю. Стоїть і мяу, мяу. Під- Я говорю, та йди сюди ляж. Ні, поки всі не вляжуться, тоді вона спокійна. Або вона за мною в хаті, а там же ж мама на кухні. Вона. «М, м». Я говорю, ні, так не буває, щоб всі сиділи біля тебе, всі біля тебе і губи тягали туди-сюди. <laughs> Саша каже, іди сюди свої губи потягаю. Так що, всього доброго вам.